Добрий день! Тема симетрії відносно точки. Дві точки А і А1 називають симетричними відносно точки О, якщо точка О є серединою відрізка АА1. Щоб побудувати точку х1 симетричну точці Х відносно точки О, проведемо промінь XO, відкладемо на ньому з другого боку від точки О відрізок ОХ1, що дорівнює відрізку ОХ. Перетворення, при якому кожна точка Х фігури F переходить у точку Х1 фігури F1, симетрично відносно даної точки О, називається перетворенням симетрії відносно точки. При цьому фігури F і F1 називають симетричними відносно точки О. Легко побудувати трикутник симетричний даному. Для кожної точки, яка є вершиною трикутника F, будуємо точку симетричну відносно точки О, з'єднуємо точки, які є образами даних точок, і отримаємо трикутник F1. Симетрію відносно точки називають також центральною симетрією. Якщо перетворення симетрії відносно точки О переводить фігуру F у себе, то така фігура називається центрально-симетричною, а точка О – центром симетрії. Маємо приклади центрально-симетричних фігур. Коло симетричне відносно центра, тому що будь-яка точка кола внаслідок симетрії відносно центра кола переходить у точку на колі. Центром симетрії для паралелограма є точка перетину діагоналей паралелограма. Центром симетрії для правильного шестикутника є теж точка перетину його діагоналей. Будь-яка точка шестикутника, яка належить шестикутнику, внаслідок симетрії відносно центра, переходить у точку, яка теж належить даному шестикутнику. Центром симетрії для відрізка АБ буде середина цього відрізка. І будь-яка точка даного відрізка, наприклад, точка Х, її образом теж буде точка, яка належить заданому відрізку. Як правило, геометричні фігури мають один центр симетрії, але існують фігури, які мають декілька центрів симетрії, наприклад, пряма. Центром симетрії прямої є будь-яка її точка. Перетворення симетрії відносно точки є переміщення. Нехай симетрія відносно точки О переводить довільні точки А і Б фігури F, точки А1 і Б1 фігури F1. Розглянемо трикутник АОБ і трикутник А1 ОБ1. Відрізки ОА і ОА1, ОБ і ОБ1 за означенням симетрії відносно точки є рівними. Кути АОБ і А1ОБ1 рівні як вертикальні. Трикутники АОБ і А1ОБ1 є рівні за першою ознакою рівності трикутників, а у рівних трикутників рівні відповідні сторони. Тобто АБ дорівнює А1Б1.
Точки А і Б ми вибирали довільним чином, внаслідок перетворення зберігається відстань між точками, отже, дане перетворення є рухом або переміщенням. Легко довести дане твердження, якщо точки А, Б і О лежать на одній прямій. Попробуйте зробити це самостійно. Симетрія відносно точки є переміщенням, отже, має всі властивості переміщення. Доведемо, що центральна симетрія переводить пряму в себе або в паралельну їй пряму. Розглянемо випадок, коли точка О не належить прямій А. Нехай внаслідок симетрії відносно точки О пряма А переходить у пряму А1. Візьмемо на прямій А точки А і Б, точка А переходить в точку А1 і точка Б переходить в точку Б1, відповідно, прямої А1. Трикутники АОБ і А1, ОБ1 рівні за першою ознакою рівності трикутників, а у рівних трикутників рівні кути. Величина кута БАО дорівнює величині кута Б1 А1 О1, а це означає, що якщо внутрішні різносторонні при паралельних А і А1 і січній А А1 є рівні, то прямі А і А1 паралельні за ознакою паралельних прямих. Розглянемо другий випадок, коли точка О належить прямій А. Внаслідок симетрії відносно точки пряма А переходить у пряму А1. При виконанні симетрії відносно точки О, точка А переходить в точку А1, а точка О переходить сама в себе. Тобто точки А1 і О, що належать образу прямої А, тобто прямій А1, лежать також і на прямій А. Та як дві точки визначають єдину пряму, то прямі А і А1 збігаються. Тобто внаслідок симетрії пряма А переходить у пряму А. Знайти точку симетричну точці А з координатами 3 і 4 відносно початку координат. Нехай внаслідок симетрії відносно точки О, точка А переходить в точку А1, та як точка А1 симетрична відносно початку координат точці А, то її координати є протилежні числа до відповідних координат точки А. Тобто точка А1 має координати мінус 3 і мінус 4. Знайдемо точку симетричну точці А відносно точки Б, координати якої мінус 1 і 2. Нехай внаслідок симетрії відносно точки Б точка А переходить в точку А2, тоді точка Б є середина відрізка АА2. Нехай А2 має координати x і y, запишемо координати середини, це є 3 плюс х поділити на 2 і дорівнює мінус 1, і ордината відповідно дорівнює 2, це є 4 плюс y поділити на 2. Розв'яжемо рівняння і знайдемо x і y. Тобто точка А2 має координати мінус 5 і 0. Записати рівняння кола, яке симетричне колу, х мінус 1 до квадрату, додати y плюс 3 до квадрату дорівнює 49 відносно точки P, координати якої 2 і мінус 4.
Нехай внаслідок симетрії відносно точки P коло з центром А з координатами 1, мінус 3 переходить в коло з центром А1 з координатами x і y, та як точка P є центром симетрії, отже серединою відрізка А1. Знайдемо координати точки А1. А1 має координати 3 і мінус 5, та як центральна симетрія є переміщенням, то переводить коло у рівне йому коло. Радіус кола симетричного дорівнює радіусу заданого кола, тобто дорівнює арифметичний квадратний корінь 49 дорівнює 7. Отже, можемо записати рівняння образу заданого кола. Х мінус 3 до квадрату додати y плюс 5 в квадраті дорівнює 49. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!